Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять шосте березня, середа, вечір, і вашій увазі я пропоную свою програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ми не будемо сьогодні багато говорити про угоди, які були досягнуті після тих трьохденних переговорів у Саудівській Аравії. Про це говорили вчора багато. Більш того, побачимо, як будуть далі події розвиватися, хоча ми сьогодні, безумовно, їх також згадаємо. Але мою увагу в першу чергу привернула стаття в газеті The Washington Post. І от давайте ми на ній більш детально зупинимося і подивимося, що написала газета і на що я звернув увагу. The Washington Post. Як політика Трампа допомогла Росії та сприяла досягненню цілей Путіна? На думку там російських аналітиків, поворот президента Дональда Трампа до Росії через серію поступок і змін у політиці в поєднанні з погрозами традиційним союзником Вашингтона відкриває світовий порядок, який буде більш податливим для Москви. Отак от пише The Washington Post. Розмови Трампа про захоплення Панамського каналу, перетворення Канади на п'ятдесят перший штат і отримання Гренландії так чи інакше, здається, ламають порядок після Другої світової війни на користь світу без обмежень на територіальну експансію силою, і це ближче до точки зору президента Росії Володимира Путіна, пише The Washington Post. Ну і наводить тут слова всім нам відомого Владислава Суркова, який сказав французькому журналу «L'Express». Трамп ідеологічно ближчий до Путіна, ніж, скажімо, до президента Франції Еммануеля Макрона, сказав французькому журналу «Експрес» Владислав Сурков, колишній віце-прем'єр, який допоміг нейтралізувати російську демократію та організувати вторгнення до Криму та Східної України в дві тисячі чотирнадцятому році, зазначає The Washington Post. За його словами, мирні переговори досягнуть мети Росії, поразка України війною або дипломатичним шляхом і її розділ на природні частини. Руський мір, продовжує він, не має кордонів, і ми будемо розширюватися на всі боки, як Бог дасть, і наскільки дозволять наші можливості. Ну, про це ми також вже чули і говорили у нас тут в інформаційному просторі в Україні, але от зараз, я думаю, це будуть обговорювати і в іноземних ЗМІ. Політика Трампа вигідна Росії, написав у «Независимой газеті» аналітик Михайло Ємельянов. Трамп готовий піти на серйозні поступки Росії, не вимагаючи відповідних кроків. Багатополярний світ вже настав, і Трамп вже живе в ньому, написав Ємельянов. Ну, ми про це з вами також говорили, що Трамп реально йде на поступки Росії. І от Вашингтон Пост пише, ось основні зміни, здійснені адміністрацією Трампа, які приносять користь Росії. Поступки на мирних переговорах. Ну, ще до того, як почалися переговори, там і бажання України в НАТО, що цього не буде, і от те, що там території захоплені, що треба ними буде поступатися. От це ми з вами безумовно чули.
Ну і також нагадують, що у суперечливих коментарях, які свідчили про мовчазне визнання США того, що Росія має законні претензії на територію України, ну це останні там заяви Стіва Віткофа про те, що там ці п'ять регіонів, вони там референдуми, і вони хотіли бути під владою і таке інше. Учасники переговорів Трампа також пообіцяли економічні угоди з Росією після підписання мирної угоди. Головна мета Путіна, яка допоможе відновити російську економіку, це дійсно так і є. Поки тривають мирні переговори, кілька агенцій національної безпеки США припинили роботу з протидії російському саботажу, дезінформації та кібератакам. Кіберкомандування США отримало наказ припинити планування наступальних кібероперацій проти Росії. Нещодавні переговори про часткове припинення вогню в Чорному морі можуть дозволити Росії повернутися до системи SWIFT для глобальних грошових переказів під виглядом продажу, продажу зерна. Давнє бажання уряду Путіна. Ну, з системою SWIFT, я думаю, там не так все буде просто. Вони можуть Сполучені Штати Америки обіцяти. Ну, там, наскільки я знаю, я не є спеціаліст у цій галузі, але це все там в Бельгії штаб-квартира. І я не думаю, що європейці на це підуть, але ми далі з вами про це згадаємо. За Трампа Путін більше не розглядається як непередбачуваний супротивник, а як розумний, люб'язний і симпатичний друг, який, за словами Віткофа, більше не захопить української території чи не нападе на Європу в майбутньому. Кінець розслідування військових зло-, військових злочинів. Ну, нагадую, що у дві тисячі двадцять третьому році Міжнародний кримінальний суд там прийня-, видав ордер на арешт Путіна. Ну, а от Державний департамент США цього місяця призупинив фінансування трирічного проєкту лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету з метою вивл-, виявлення долі тисяч викрадених дітей. До речі, за це якраз і був ордер на арешт Путіна. Адміністрація Трампа також припинила співпрацю з Міжнародним центром з переслідування злочинів агресії, багато-, багатонаціональним слідчим підрозділом при Євросоюзі. Ну і скорочення м'якої сили США, це і Радіо Свобода, там зараз призупинили це рішення, це і Агентство з міжнародного розвитку США, ю ес ей ай ді, от все це, що має так звана м'яка сила, яку застосовували Сполучені Штати Америки в десятки-десятки років, ну ю ес ей ай ді було засновано ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за президента, е, Кеннеді. Ну, бачите, от так от допомагає Трамп Росії. Ну, однією з ключових стратегічних цілей Путіна протягом чверті століття перебування при владі було послабити НАТО та відокремити США від Європи. Ну і Трамп йому в цьому допомагає, пише The Washington Post. Трамп перевернув десятиліття зовнішньої політики США, повернувшись до більш тісних відносин з Росією, одночасно погрожуючи союзникам по НАТО та призупинивши військову допомогу та співпрацю з Україною. Ми це також все дуже добре пам'ятаємо. Ну і там от він погрожує цим митом двадцять п'ять відсотків і торговельною війною з Євросоюзом. Побачимо, як це буде далі роз-, розгортатися. Ну і також Вашингтон Пост нагадує, що про цю очевидну ворожість віце-президента Венса та Міністр оборони Хегсета до Європи. Ну, Хегсет ще і Венс показали під час Мюнхенської безпекової конференції. Ну, тут наводять от цей чат в сигналі, так, де от вони обговорювали, зокрема, тут наводять слова щодо е, атаки, там, коли вони обговорили хуситів в Червоному морі, що найбільше впливають на європейське судноплавство. І написали: «Я просто ненавиджу знову рятувати Європу». Чиновник, якого вважають Гегсетом, ну це міністр оборони С Ш А, відповів віце-президент: «Я повністю поділяю вашу ненависть до європейської халяви». Тобто віце-президент сказав: я просто ненавиджу знову рятувати Європу, а чиновник, якого вважають Гегсет, так от сказав, що віце-президент, я поділяю вашу ненависть до європейської халяви. Ну от хороші сигнали. Дуже, насправді, хороші в лапках, безумовно. Сподіваюся, це реально вплине ще більше Європі мобілізуватися. І це буде краще для України, чим більше буде мобілізована Європа. Велика Британія, The Guardian. Ну, тут мова йде про те, що все-таки генеральний секретар НАТО, він з візитом був в Польщі, виступав там в Варшавській школі економіки, сказав, що зараз не час діяти самотужки, що все-таки НАТО воно має функціонувати, що цей Рютте також додав, що він абсолютно впевнений, що Сполучені Штати залишаються відданим НАТО та п'ятій статті, додавши: не вірте мені на слово, послухайте президента Трампа, який неодноразово заявляв про свою прихильність сильному НАТО. Ну, Рютте намагається спасти НАТО, хоча, я думаю, тут в сенсі дієздатності є вже зараз очевидні проблеми і їх видно. The Telegraph. Брюссель відмовився скасувати санкції Європейського Союзу щодо Росії, доки вона повністю не вийде з України, завдаючи удару, удару по планам Дональда Трампа щодо швидкого досягнення угоди про припинення вогню. Ну, там було е, з цього речник Європейської комісії про це заявила щодо того, що поки не будуть виведені війська з української території, ні про які там санкції, щоб їх скасувати, мова не може йти. І це насправді дуже добре, хоча тут, ну, як кажуть, проблема в Угорщині, бо кожного півроку ті санкції мають бути продовжені з консенсусом. А Угорщина, ну, до речі, може і Словаччина, вони можуть нам завадити. Хоча в березні зараз вони ще на півроку продовжились. Франція, французька газета «Ле Монд». Володимир Зеленський прибув до Парижа напередодні зустрічі з ну, Макроном. Сьогодні там, ну тут, як наскільки пише французька преса, вісімнадцять нуль мають зустрітися. Завтра буде великий саміт коаліції охочих, як я називаю, чи коаліції бажаючих допомогти Україні. І я сподіваюся, ну там є інформація, що буде і Канада, буде представлена Канада, буде Туреччина, побачимо на якому рівні. І мова йде там, ну, понад десь близько, як побачимо реально скільки буде, але є цифра, що тридцять-тридцять одна країна може бути, брати участь у цьому саміті. Ну і також цікава інформація, про що пише Le Monde, що в Європейському Союзі попросили зібрати людей сімдесятидвохгодинний набір для екстреної, ну, як допомоги. Там, зокрема, Мова йде про це, заявила Хаджа Лахбіб, це єврокомісар з питань готовності до кризових ситуацій та врегулювання. Ну, в зв'язку з тим, що така от напружена ситуація у світі. Ну, вона прорахувала їжу, воду, ліхтарики, документи, що засвідчують особу, ліки та короткохвильові радіостанції як предмет, ну, для цього запасу. Цікава, насправді, на мою думку, інформація. Французька Ле Фігаро. Росію потрібно судити за її діями, а не за словами, заявила речниця Європейського Союзу. Тут абсолютно я з речницею Анітою Хіппер, яка є речницею Європейського Союзу закордонних справ і політики безпеки. Досвід показує, що Росія повинна виконувати вимоги Європейського Союзу щодо безпеки. Але потрібно судити за її діями, а не за словами. Абсолютно згоден тут. Німеччина, Тагесшпігель. Італія не хоче надавати солдат для можливого миротворчого контингенту під егідою О О Н в Україні. Про це повідомила канцелярія прем'єр-міністра Джорджії Мелоні після саміту правої трипартійної коаліції у Римі. Всі погоджуються з тим, що не передбачається жодної національної участі в можливих військових силах на місці. Понад три роки триває загарбницька війна Росії, про це от пише Тагесшпігель. Ну, не хочу. Ну, в принципі, це є зрозуміло, бо Мелоні, вона, як і її там учасники коаліції про це заявляли, ці три праві партії, якби вона це пішла, там був би певний розкол і там була дійсно певна напруга. Німецьке агентство преси. Європейський Союз хоче скасувати санкції проти Росії лише після виведення російських військ з України. Також от про це пишеться. Європейський Союз зосереджується на максимальному тиску на Росію за допомогою всіх доступних інструментів, включаючи санкції, додала речниця. І мета – обмежити здатність Росії вести війну проти України. Ну і федеральний міністр закордонних справ Анналена Бербок закликала Москву в середу не висувати умов про припинення вогню, також нагадує німецьке агентство преси. Ну і з минулого року, нагадує, Європейський Союз серед іншого запровадив вищі тарифи на імпорт зерна з Росії. У середині березня Україна і Є С також проголосували за надбавку на іншу сільськогосподарську продукцію та добрива. Але речниця Європейської комісії підкреслила, що ці тарифи не впливають на торгівлю Росії з третіми країнами і тому не становлять загрози глобальній продовольчій безпеці, про що говорить російська сторона, щоб зняли з них, до речі, якраз про цю угоду щодо припинення вогню на Чорному морі, щоб там судноплавство комерційне було, щоб Росія була знову повернулася на світовий ринок, про це Лавров говорив, і давайте знімайте санкції. Ну, бачимо, Європейський Союз санкції насправді не вводив, є тарифи, тому це все достатньо, ну, виглядає як затягування часу щодо виконання угоди з боку Російської Федерації. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо» також нагадує про візит генерального секретаря НАТО Рютте у Польщу, де він зустрічався з прем'єр-міністром Польщі Туском. Генеральний секретар НАТО Рютте після зустрічі у Варшаві з прем'єр-міністром Дональдом Туском у середу, це сьогодні, попередив президента Росії Володимира, що реакція буде нищівною, якщо буде напад на якусь країну НАТО. Тобто він говорить про те, що все, п'ята стаття працює, ну, але насправді всі дуже-дуже з цього приводу хвилюються.
Іспанське міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Туск попереджає, що на мирних переговорах щодо України очікується будь-який сценарій. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск попередив у середу, що і Польща, і НАТО повинні бути готові до будь-якого сценарію, який може виникнути після мирних переговорів щодо України. Про це повідомляє якраз ЕФЕ. Туск також визнав, м'яко кажучи, обмежену здатність України втрутитися в умови, узгоджені Україною, Росією та Сполученими Штатами для досягнення мирної угоди. Ну, в принципі, та, поки що Європа вона за межами цього переговорного процесу, і окремі європейські країни також. Італія, італійська Ля Републіка, Стармер, будь-яка мирна угода повинна передбачити плату Росії за її дії, пише Ля Републіка. Будь-яка мирна угода в Україні має включати притягнення Росії до відповідальності за її ганебні дії протягом трьох років, ну, зокрема, там йде мова і про дітей. Також Ля Републіка пише, що уряд Великої Британії ще два і два мільярда фунтів стерлінгів буде виділено на, до, на оборону. Тобто британський лейбористський уряд оголошує про інвестування додаткових два і два мільярда фунтів в оборону та переозброєння на додаток до вже оголошеного збільшення військового бюджету з двох і двох відсотків до двох і п'яти В В П з дві тисячі двадцять сьомого року. І італійська Ля Стампа пише про те, що сказав колишній прем'єр Італії Драгі. Він, до речі, був не тільки прем'єр-міністром Італії і президентом був Європейського центрального банку Маріо Драгі. Каже, що Німеччина, вона фактично це рішення збільшити витрати на оборону змінює правила гри, але є ризики в тому, як воно буде реалізовано, про це повідомляє Bloomberg, на нього посилається італійська Ля Стампа. Зокрема, він говорить про те, що Німеччина може сама перероззброїтись, а інші країни це не будуть робити. Ну, я сподіваюся, що інші країни будуть це робити також. А чим більше буде виділено ресурсів на оборону, на безпеку в Європі, тим більше буде можливостей для надання допомоги Україні. Я сподіваюся, що, я сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця, бо вона була вам цікавою, корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!